Уявіть на секунду, завтра в усіх новинах лише один заголовок. Ми отримали сигнал. Докази існування розумного життя за межами Землі знайдені. Що ви відчуєте? Захоплення, може страх і головне, що станеться з вашою вірою? Це питання, яке з кожним новим знімком телескопа Джеймс Вебб звучить все менш гіпотетично. Тисячі років ми дивилися на зорі і питали, невже ми самі? Але сьогодні ми вперше в історії маємо інструменти, щоб почати шукати реальну відповідь. І ця відповідь, якою б вона не була, неминуче змусить нас переглянути дві фундаментальні основи нашого світу – науку і віру. Можливо, все, у що ми вірили, виявиться лише локальною історією для однієї маленької планети на задвірках галактики. Чи навпаки, це стане доказом, що Божий задум набагато грандіозніший, ніж будь-коли ми уявляли. Це не просто наукова згадка, це виклик самій суті того, ким ми є. Одні кажуть, контакт зруйнує релігію, інші, що він її трансформує і розширить до космічних масштабів. Давайте спробуємо розібратися. Перш ніж говорити про Бога, давайте про цифри. Просто спробуйте це осягнути. Наш чумацький шлях лише одна з поміж приблизно двох трильйонів галактик у видимому всесвіті. У кожній сотні мільярдів зірок. Якщо порахувати, то зірок у космосі більше, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. І ми знаємо, що навколо багатьох із них обертаються планети. Завдяки таким місіям, як Кеплер, ми припускаємо, що мільярди з цих планет скелясті і перебувають у так званій зоні золотоволоски. Це ідеальна відстань від зірки, де вода, основа відомого нам життя, може існувати в рідкому стані. Це не гарантія, але це ключова умова. Ще всередині двадцятого століття астроном Френк Дрейк спробував якось структурувати ці шанси, запропонувавши своє знамените рівняння. Це не стільки формула, скільки логічний ланцюжок. Беремо кількість зірок, множимо на частку тих, що мають планети, потім на частку планет, де може виникнути життя, потім, де воно стане розумним і так далі. Раніше ми могли тільки спекулювати майже про всі його елементи. Тепер, завдяки даним Кеплера, ми маємо багато кращі оцінки для перших кількох змінних. Але щойно мова заходить про розум і технології, ми все ще у царині здогадок. Та навіть якщо підставити в рівняння Дрейка дуже скромні, песимістичні значення, виходить, що тільки в нашій галактиці мають існувати тисячі технологічно розвинених цивілізацій.
І ось тут виникає знаменитий парадокс Фермі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році видатний фізик Енріко Фермі за обідом поставив просте, але вбивче питання. Якщо їх так багато, то де вони всі? І справді, нашій галактиці близько тринадцять мільярдів років, а Землі лише чотири з половиною. Якби цивілізація, що виникла хоча б на мільярд років раніше за нас, почала космічну експансію, навіть на повільних, досвітлових швидкостях, вона була б уже давно скрізь. Ми б бачили сліди їхньої діяльності. Гігантські споруди на кшталт сфер Дайсона, що збирають енергію зірок, ми б чули їхні радіосигнали, але космос мовчить. Це і є велике мовчання. Існує безліч гіпотез. Можливо, ми справді унікальні. Можливо, існує великий фільтр, якийсь етап розвитку, який майже неможливо пройти, і він або позаду нас, або ще попереду. А може, вони вже тут і просто спостерігають за нами, дотримуючись гіпотези зоопарку. Раніше це було полем для філософії, але сьогодні завдяки телескопу Джеймс Вебб ми виводимо цей пошук на абсолютно новий рівень. Він може аналізувати атмосфери далеких екзопланет у пошуках біосигнатур, слідів метану, кисню, водяної пари в комбінаціях, які важко пояснити без біології. Астробіологія, пошук позаземного життя остаточно закріпилися як серйозна і поважна галузь астрономії. Питання, чи ми одні, перейшло з категорії «якщо» до категорії «коли ми дізнаємось». І саме тому теологічні питання стають такими гострими. Коли ми переходимо від науки до віри, перше питання очевидне – а що про це говорить Біблія? Відповідь проста – нічого. У Святому Письмі немає жодної прямої згадки про інопланетян. І це логічно. Біблія – це не підручник з астрономії, це книга про стосунки Бога з людством, тут на землі. Її автори говорили мовою своєї епохи, звертаючись до конкретних людей. Шукати в псалмах Давида теорію відносності було б дивно. Але відсутність згадок не означає заборони. І тут починається богословська інтерпретація. Століттями християнська думка була антропоцентричною, тобто людина – це вінець творіння, створена за образом і подобою Божою. Земля – це духовний центр Всесвіту, адже саме сюди прийшов Син Божий, щоб втілитися і врятувати людство. Саме тут і виникає головна теологічна проблема – христологічна дилема. Якщо у Всесвіті є інші розумні істоти, як це поєднати з унікальною подією Боговтілення? Ключова доктрина християнства – це те, що Ісус Христос, єдиний Син Божий, став людиною, щоб своєю смертю і воскресінням викупити людство від первородного гріха.
Це породжує каскад питань. Чи згрішили ці інші цивілізації? Чи поширюється на них гріхопадіння Адама? Якщо так, то чи помер Христос і за їхні гріхи теж? Чи є його жертва універсальною для всього космосу? А якщо ні, то чи послав Бог до інших іншого Спасителя? Чи може Бог втілювався мільйони разів на мільйонах планет? Для багатьох християн це звучить майже як єресь. Або ж спасіння через Христа – це ексклюзивна пропозиція для Землі, а інші цивілізації або не потребують порятунку, або йдуть до Бога своїм зовсім іншим шляхом. Ці питання не нові. Ще в середньовіччі деякі мислителі обережно припускали існування інших світів, а видатний письменник Клайв Стейпс Льюіс присвятив цим роздумам свою космічну трилогію, де моделював світи, що не зазнали гріхопадіння. Сьогодні офіційна позиція багатьох конфесій, зокрема католицької церкви, стає дедалі відкритішою. Головний астроном Ватикану, брат Гай Консольманьо, не раз казав, що віра в Бога та існування інопланетян цілком сумісні. Він навіть знаменито пожартував, що з радістю охрестив би інопланетянина, якби той попросив, аргументуючи, що будь-яке створіння, незважаючи на кількість щупалець, має душу. Колишній директор Ватиканської обсерваторії отець Хосе Фунес також казав, що інші цивілізації не означали б існування іншого Бога. Теологи пропонують просто змінити фокус. Можливо, ми неправильно розуміємо свою центральність. Можливо, наша унікальність не в тому, що ми єдині, а в тому, як саме Бог взаємодіє з нами. Втілення стало необхідним для людей, бо людина згрішила. А що як інші цивілізації не пішли цим шляхом? Є й інший погляд. Безмежний космос – це не виклик вірі, а її підтвердження. Бог, у якого вірять християни, є творцем трильйонів галактик. Хіба не було б дивним, якби такий всемогутній творючий Бог створив увесь цей неймовірний простір, аби заселити одну єдину планетку? Можливо, велич космосу покликана показати нам не нашу нікчемність, а безмежну велич Творця. Як казав папа Іван Павло Другий, віра і розум – це як два крила, на яких людський дух злітає до споглядання істини. Пошук життя в космосі – це і є робота на одному з цих крил. Варто зазначити, що для інших релігій, як от буддизму чи індуїзму, ця проблема не така остра. Їхні космології і так припускають існування безлічі світів і форм життя, але для авраамічних релігій, і особливо для християнства, це залишається серйозним викликом.
То що ж станеться, коли одного дня велике мовчання космосу буде порушено? Давайте розглянемо два головні сценарії. Сценарій перший – криза віри. Це шлях, якого бояться найбільше. Уявіть, що ми знаходимо не просто бактерії, а цивілізацію, яка на мільйони років старша, мудріша і, можливо, морально досконаліша за нас. У них немає воєн, ненависті, концепції гріха. І при цьому жодної релігії, жодного поняття про Бога Творця. Це був би нищівний удар. Ідея про те, що людство є унікальним носієм образу Бога, розсипалася б на порох. Якщо ці істоти досягли досконалості без релігії, то навіщо вона взагалі потрібна? Це могло б спричинити масову кризу віри, особливо у фундаменталістських колах, які б сприйняли релігію як милицю для молодого, недосконалого виду. Існує і похмурніша версія. Деякі консервативні мислителі, як ієромонах Серафим Роуз, вважали, що феномен ен ел о має демонічну природу, тобто це спокуса, щоб відвернути людство від Бога. З цієї точки зору будь-який контакт буде сприйнятий як духовна пастка. Більше того, криза може виникнути від самої їхньої біології. Що, як вони не індивіди, а колективний розум? Де там душа? Що, як вони розмножуються брунькуванням? Куди подінеться святість сім'ї? Всі наші земні аналогії, на яких побудовані релігійні метафори, можуть просто не працювати. Це може призвести до висновку, що наша релігія – суто локальний феномен. І сценарій другий – розширення віри. Але є і інша дорога. Що як це відкриття стане не кінцем віри, а її найвеличнішим розширенням? Колись відкриття Коперника було шоком для церкви, але теологія адаптувалася. Теорія Дарвіна здавалась викликом, але сьогодні багато християн приймають її як інструмент Бога. Так само і відкриття позаземного життя може стати просто новим етапом откровення. У цьому сценарії людство усвідомить, що Божий план набагато масштабніший, що Бог є Богом не лише людей, а й будь-яких інших істот, яких Він створив. Це може привести до народження космічної теології. Ми почнемо думати про властивості Бога, які проявляються в усьому розмаїтті космічного життя. Можливо, ми переосмислимо поняття «образ Божий». Це не про дві руки, дві ноги, це про розум, свідомість, здатність творити, любити, жертвувати собою. І ці якості можуть бути втілені в абсолютно різних біологічних формах. Контакт змусить нас побачити Божий образ не лише в собі, а й в іншому.
Таке відкриття могло б мати і потужний об'єднавчий ефект. Перед лицем космічної спільноти наші земні розбіжності, расові, національні, релігійні, можуть здатися такими дріб'язковими. Це могло б стати поштовхом до глобальної єдності. Що цікаво, історія вже знає, як потреба в космічному сенсі породжує вірування. Так звані ен ел о релігії, як от рух Раеля, є прикладом того, як заповнюється цей духовний вакуум. Це показує, що питання про наше місце у Всесвіті глибоко релігійне за своєю суттю. Отже, відкриття позаземного життя не обов'язково спростує Бога, але воно майже напевно зруйнує наші занадто прості, занадто людські уявлення про нього. Воно змусить віру або померти, або вирости. Ми стоїмо на порозі відкриття, яке може змінити все. Пошук позаземного життя – це, по суті, дзеркало, в яке людство вдивляється, щоб краще розуміти себе. Як ми бачили, однозначної відповіді на те, що станеться з вірою, немає. Це роздоріжжя. Для когось доказ існування інших світів стане підтвердженням власної нікчемності і випадковості, а для когось найбільшим доказом величі та безмежної фантазії Творця, що змусить віру вийти за межі однієї планети і стати по-справжньому всесвітньою. Можливо, головний урок тут – це смирення. Смирення визнати, що наше розуміння Бога і Всесвіту неповне. Смирення бути готовим до того, що реальність виявиться набагато дивовижнішою, ніж описують наші найсвятіші тексти чи найсміливіші наукові теорії. Це може стати найбільшим випробовуванням і водночас найбільшим шансом для людської віри за всю її історію. А як вважаєте ви? Чи зруйнує відкриття позаземного життя нашу віру? Чи навпаки зміцнить її? Напишіть свою думку в коментарях, давайте будемо обговорювати це разом.